Чому ми можемо любити кота будь-яким пухким, злим чи навіть із подряпинками, але з власним тілом ведемо себе як найжорстокіший критик? Ніхто ж не сварить велосипед за те, що він не виглядає як Феррарі. То чому ми лаємо себе, ніби тіло має бути експонатом у музеї? Тут криється парадокс. Ми сприймаємо світ у його різноманітті, але коли справа доходить до власного відображення, вимоги стають просто нереальними. У цьому відео ми розберемося, чому ми взагалі сваримося зі своїм тілом, як це формується в нашій психіці і що про це відомо психології. Образ тіла – це не лише про дзеркало чи ваги, це складний конструктор із відчуттів, думок і переконань, який виникає під впливом родини, культури і нашого власного досвіду. Часто саме ці непомітні сценарії і створюють фон постійної незадоволеності. Моя мета – показати, що прийняття тіла не означає відмову від змін. Це про інший тип стосунків із собою. І ні, це не про примусове повторювання мантр у дзеркалі чи гламурні картинки в соцмережах. Це про реальні щоденні кроки, які допомагають перестати жити у ворожнечі зі своїм тілом і нарешті почати бачити в ньому союзника, а не ворога. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A. Я його ведуча Кароліна, і я дуже рада, що ви знаходитесь в моєму просторі, та дякую, що дивитеся це відео. Ну що ж, мої хороші, я починаю, а з вас підписка, вподобайка та коментар. Нехай квітне український ютуб, а разом з ним і я. І так, почнемо із прикладів. Уявіть просту сцену. Ви заходите в магазин, приміряєте джинси і перша ж думка. Хм, тіло мене підвело. Не виробник пошив їх під модель, яка, мабуть, харчується повітрям і кавою, а саме це зі мною щось не так. Або ще один знайомий момент. Е, стоїте біля дзеркала, десять людей за день сказали, що ви виглядаєте добре, чудово, прекрасно, а ваш погляд автоматично чіпляється за одну якусь рисочку, родимку чи сантиметр, який, на вашу думку, зайвий типу. І ці ситуації здаються дрібними, але саме вони формують щоденний фон відносин із власним тілом. І головне, це не каприз, не я така вибаглива, це наслідок досвіду, виховання та культурних стандартів, які ми навіть не помічаємо за своєму змалку. Відомо, що образ тіла не складається лише з того, що ми бачимо у відображенні. Він має чотири складові – сенсорні відчуття, думки, емоції та поведінку. Коли ці елементи узгоджені, людина почувається в тілі спокійно. Але найчастіше відбувається інше. Ми отримуємо сигнал від тіла – голод, втому, напруження, і замість того, щоб прислухатися, одразу запускаємо критику. Наприклад, я хочу їсти, але не можна, бо треба влазити у джинси. І це і є момент розриву контакту з тілом. У гештальт-підході такі розриви описуються як інтерференції в циклі контакту.
Ми зупиняємо себе на етапі відчуття чи усвідомлення і віддаємо перевагу старим звичним сценаріям. Що формує ці сценарії? Так звані інтроекти. Чужі фрази та правила, які ми колись почули і прийняли як власні. Справжня дівчина має бути худою. Чоловік без м'язів не чоловік, гарне тіло – це підтягнуте тіло. При тому, що жоден з цих людей так не виглядав. В дитинстві ми ще не вміємо критично відділяти чуже від свого, тому ковтаємо ці установки, наче пігулку без інструкції, і згодом починаємо жити за ними, навіть якщо вони давно застарілі або зовсім нам не підходять. Нейробіологія додає до цього ще один штрих. Відомо, що мозок значно швидше і міцніше запам'ятовує негативний досвід, ніж позитивний. Це еволюційний механізм виживання. Предок, який краще пам'ятав, де його вкусила змія, мав більше шансів передати гени. Проблема в тому, що сучасні змії – це не тигри і отруйні рослини, а коментарі про зовнішність, картинки в соцмережах, жарти однокласників чи колег. І мозок, який, як старий бухгалтер, занотовує кожну негативну деталь у товстий зошит, ігноруючи компліменти і підтримку. Тому одна репліка «ти трохи поправилась» легко прикриває десятки «тобі все так личить». Цей механізм можна порівняти зі старим вірусом у комп'ютері. Ви вже і програму перевстановили, і обкладинку змінили, але вірус запускається автоматично, бо записаний у систему. Так само і з внутрішнім критиком. Він включається сам по собі. Навіть якщо свідомо ви вже розумієте, що ці стандарти несправедливі. Рішення тут не у фантазіях про ідеальне тіло, а у відновленні контакту з реальністю. Перше, це, що працює, це помічати, де саме виникає збій. Наприклад, якщо ви знову думаєте, джинси не сіли, це я погана, можна свідомо зупинитися і поставити питання, а якщо справа не в мені, а в крої? Така маленька зупинка вже змінює динаміку. Друге, перевіряти інтроект. Якщо в голові крутиться, мені треба схуднути, інакше я нікому не сподобаюся, можна відсунути цю думку і подивитись на неї збоку. Хто мені це колись сказав? Де ці люди? Чи справді це правило допомагає мені жити краще? У гештальті є проста техніка – пережувати інтроект. Навіть уявіть, що ви берете цю фразу в рот, пережовуєте, і якщо вона гірка і не ваша, випльовуєте. Може звучати кумедно, але цей образ допомагає мозку відокремлювати чуже від свого. Третє – змінювати фокус із недоліків на функціональність. Тіло – це не лише про форму. Воно носить вас на роботу, допомагає обіймати близьких, сміятися, відчувати сонце на шкірі. Коли ви переключаєте увагу з як я виглядаю, на що моє тіло сьогодні зробило для мене, запускається зовсім інша нейронна мережа, система вдячності та спокою, а не система критики. Таким чином, те, що ми називаємо ненавистю до тіла, насправді складається з цілого набору механізмів. Інтроект, упереджене сприйняття, вибірковість мозку до негативу. Це не про слабкість чи відсутність сили волі, це про старі програми, які ми можемо навчитися виявляти і перезаписувати.
І кожен маленький крок – це запитання до себе, критичний погляд на чужі правила чи усвідомлення функцій тіла поступово формує новий досвід. А досвід, як нам відомо, завжди сильніший за будь-які гасла. Друзі, поки ми в темі, хочу зробити кілька важливих запрошень, але нікуди не дівайтесь, ми зараз продовжимо. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію, або просто заради підтримки. Усі деталі є в описі під відео. Також запрошую у мій телеграм-канал, там щотижня виходять психологічні подкасти, вправи і глибокі пости. А ще більше щоденної підтримки та натхнення в інстаграм. Посилання також в описі. І окремо хочу подякувати спонсорам мого каналу. Завдяки вам я можу створювати більше якісного контенту для ширшої аудиторії. Якщо ви теж хочете приєднатися, кнопка «Спонсорувати» десь тут під відео. Для спонсорів є додаткові матеріали відео, які немає у відкритому доступі. Це можливість стати частиною мого внутрішнього кола і підтримки та розвитку каналу. А якщо ви хочете підтримати розвиток каналу ще й напряму, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращувати якість відео і звук. Посилання внизу. Що ж, рухаємося далі. Одна з найбільших пасток у ставленні до тіла – це типові фрази, які ми крутимо в голові, навіть не помічаючи. Вони звучать настільки звично, що здаються правдою. Наприклад, от схудну, тоді буду щаслива. Ця думка будує життя за принципом кредиту. Щастя відтерміновується на невідомий срок. З психологічної точки зору це приклад умовної цінності. Я хороша тільки якщо щось там. У дитинстві багато хто стикався з подібним. Будеш чемною, отримаєш цукерочку. Але коли ми переносимо цю логіку на тіло, то фактично забираємо у себе право на задоволення від життя вже зараз. Рішення тут навчитися відокремлювати стан від думок. Щастя не залежить від конкретної цифри на вагах. Воно формується через відчуття контакту з тілом і світом у поточному моменті. От я, наприклад, відчула значне полегшення, коли замість критикувати себе, там, не подобати собі відображуючи зеркало, просто оновила гардероб, щоб одяг був мені за розміром і зручний, де нічого не пережимає. І все, думки про те, що я якось там поправилася, що десь в мене там животик, хуйочок, е, взагалі зник. Дуже рекомендую. Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу», але все одно тримаюся? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто ну, закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку.
З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на п'ять-десять хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психологу в кишені продукт із шести кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад сто п'ятдесят годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, пі ді еф-гайд на шістдесят сторінок з болючими темами та вправами, три аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на п'ятдесят сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Друга поширена помилка – я не маю права відпочивати, бо не заслужила. Це звучить як корпоративна інструкція, яка випадково потрапила у ваш мозок. У гештальт-підході це типовий інтроект, чужа вимога засвоєна без критики. Тіло ж працює за іншими законами. Відпочинок не бонус, а базова потреба, без якої цикл контакту не завершується. Якщо постійно відкладати відпочинок, організм починає сам вимикати вас через втому, хвороби чи апатію. Практичний крок – дозволяти собі паузи ще до того, як тіло кричить сигналами. І третя фраза – я не така, як треба. Це взагалі універсальний ярлик, який підходить до будь-якої ситуації. Але хто визначає це треба? Якби холодильник раптом сказав: я не такий, бо не підійшов під кухню сусідки, ну ми б засміялись. Чому ж у випадку з тілом приймаємо таку нелогічну претензію як норму? Тут працює механізм порівняння і ідеалізації. Ми дивимося на образи ззовні і підганяємо себе під них. Рішення – формувати власний стандарт, орієнтований не на чужі очікування, а на комфорт і функціональність. Коли ми підсвічуємо ці типові помилки і бачимо їхній абсурд, у нас з'являється шанс розірвати коло. Замість постійної критики можна обрати більш підтримуючі фрази. Я вже роблю достатньо. Моє тіло служить мені щодня. Відпочинок – моя необхідність. І ця внутрішня мова стає фундаментом для змін набагато реальніших, ніж будь-які жорсткі правила. Мені ще, до речі, також допомагає <clears throat> Казати собі: на мій бюджет, на весь піздець, що зараз відбувається в країні, на мої режими, на мою якість сну я виглядаю просто, просто чарівно, да, на ту всю зайнятість. Тобто моє тіло витримує стільки, воно стільки для мене робить, то те, як воно виглядає, це просто ідеально. Воно і так прекрасно тримається. Коли ми вже розібралися з тим, як формується образ тіла і які помилки ми робимо, настав час перейти до практичних кроків. Бо якщо залишити все тільки на рівні теорії, це буде схоже на читання інструкції до тренажера, ну, типу, без реального тренування. Корисно, але ефекту якби нуль. Перше, що варто почати робити, це змінювати фокус. Замість звичного «як я виглядаю», спробуйте питати себе, що моє сьогодні ті-, що моє тіло сьогодні зробило для мене. Це може бути будь-що. Донесло сумку з магазину, дозволило піднятися сходами, дало можливість обійняти близьку людину або навіть просто видихнути після важкого дня. В психології доведено, що фокус на функціональності знижує рівень тілесної незадоволеності. Наш мозок починає пов'язувати тіло не лише з картинкою в дзеркалі, а з реальними діями, які підтримують життя. Це як з телефоном. Ми цінуємо його не за колір корпусу, а за те, що він дзвонить, тримає заряд і допомагає нам бути на зв'язку. Друге правило – дзеркало без оцінки. Зазвичай, коли ми дивимося на своє відображення, перший вмикається внутрішній критик. Він одразу помічає недоліки, підкреслює дрібниці і подає їх як головний сюжет дня. Що можна зробити інакше? Виділити хоча б дві хвилини, щоб на, е, називати лише факти. Наприклад, ці руки сьогодні приготували каву, ці ноги відвели мене на роботу, це тіло зараз дихає. Ця вправа допомагає зняти емоційний заряд і повернутися до ну, об'єктивності. З часом мозок починає створювати нові асоціації. Тіло не ворог, а учасник щоденних процесів. Третій крок – мова підтримки. Ми часто навіть не помічаємо, як внутрішній монолог перетворюється на армію критиків. Ти знову не так виглядаєш. Треба було більше старатися, тобі ще далеко до норми. Це звучить так, ніби в голові живе диктатор. Відомо, що мова, яку ми використовуємо до себе, безпосередньо впливає на рівень тривоги і стресу. Якщо постійно говорити з собою у формі наказів чи звинувачень, тіло реагує підвищенням кортизолу. Альтернатива – поступово вчитися говорити нейтрально або навіть підтримуючи. Наприклад, я втомлена, бо сьогодні було багато справ. Замість я лінива, моєму тілу зараз потрібна пауза. Замість я не в формі – це прості зміни. Але вони працюють як перемикання передачі в машині швидкості. Інша і рухи теж стає іншим.
Нова мова з собою спочатку звучатиме дивно, але це нормально. Ми ж не вчимо іноземну за один день. Внутрішній діалог теж потребує практики. І кожна маленька спроба створює новий нейронний шлях, яким згодом стане простіше користуватися. А тепер невеликий виклик. Подумайте про одну фразу, яка найбільше болить, коли ви думаєте про своє тіло. Це може бути «я товста, я не гарна, я не така, як треба». А, а тепер перепишіть її у свою підтримуючу версію. Наприклад, моє тіло змінюється, і я можу про нього дбати. Або я маю право на комфорт у будь-якому стані. І поділіться цим у коментарях. Не для того, щоб здаватися кращим, а щоб створити середовище, де критика поступається місцем підтримці. Саме такі маленькі кроки, зміна фокусу, нейтральне дзеркало, інша мова і чесний виклик самому собі стають фундаментом для глибших змін. Бо прийняття тіла – це не однораз... не одноразове полюбив і забув. Це процес, у якому ми щодня створюємо новий досвід і переписуємо старі сценарії. Плюс наше тіло постійно змінюється з віком, з обставинами і так далі. І чим більше таких досвідів, тим менше простору лишається для критики і тим більше з'являється для життя. А я дякую за перегляд цього відео. Напишіть мені, хто додивився до кінця, про свої переживання в коментарях, а також не забувайте підписатись, поставити дзвіночок та вподобайку і бережіть собі себе.